Віктор Трофименко, п'ята рота, полк Дніпро один, М В С України. Хотілося б зауважити декілька основних моментів, які дають підстави говорити про те, що бійців добровольчих батальйонів, як спецбатальйонів М В С, так і батальйонів територіальної оборони, дуже часто елементарно зливають. Перше, це наявність дуже великої кількості так званих старих кадрів в апаратах міністерств і, що, що характерно, підкреслюю, штабах секторів АТО. Нагадую, що зона проведення антитерористичної операції розбита на декілька секторів. В кожному секторі є свій штаб, штаб сектору. Дивним чином на посади в ці штаби втрапляють люди, які ще вчора, деякі взагалі були громадянами Росії, деякі після того, як успішно якби розвалювали Збройні сили, були підвищені в званні і не просто не попрощалися із своєю діяльністю, чи були навіть, навіть за то засуджені, але на сьогоднішній день успішно продовжують свою, м'яко кажучи, гроблячу діяльність на благо, ну вибачте, це явно вже ж не, що не України. І, на превеликий жаль, ну, сьогоднішня якби влада поки не приймає жодних дій з очищення від таких людей. Принаймні, той закон про люстрацію, який є на сьогоднішній день в Україні, він же ж, скажімо так, є достатньо малоефективним по відношенню до сил антитерористичної операції. Другий аспект. У нас дуже багато говорять про якби те, що обладнали тимчасовий кордон на лінії фронту з так званої Новоросії. Говорять про якби три лінії оборони, про посилену фортифікацію, про підсилення <clears throat> наших військ, угрупування наших військ на цій лінії. Проте, на превеликий жаль, у нас не говорять про те, що поставки матеріального, матеріально-технічного забезпечення, ресурсів регулярно зриваються. Знову ж таки, хочеться, хочеться про це говорити публічно тільки для того, щоб закликати і волонтерів, і всіх небайдужих громадян-патріотів Максимально тиснути на чиновників, в першу чергу на чиновників центральних апаратів міністерств і чиновників на місцях, для того, щоб закупівля матеріально-технічних цінностей для Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб тендери проводилися прозоро, не за участі одного і того самого учасника за останні п'ять-сім років, що ми спостерігаємо, причому можемо спостерігати це в онлайн режимі, є єдиний реєстр державних закупівель, і там можна переконатися, як відбуваються ці тендери закупівлі на сьогоднішній день. Менш того, є така класна річ, як єдиний державний реєстр підприємств, організацій, установ, єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб підприємців. І якщо ми подивимось, хто є засновником чи співзасновником багатьох фірм, які сьогодні виграють ці тендери, ми будемо шоковані. Віктора Януковича нема, але справа його живе і досі в Україні. Причому він з того має прямий зиск. Вибачте, я не вірю, що, наприклад, колишній керівник управління в адміністрації президента Януковича, який разом з ним, підкреслюю, втік до Російської Федерації, що його рідний брат, який очолює одну з фірм, яка виграла тендер, не ділиться з ним. Що ці кошти не йдуть, вибачте, на фінансування фактично терористів. Хотілося б до цього привернути увагу, для того, щоб і громадськість, і преса, і наші спецслужби не просто спостерігали за цим процесом, а зупинили його. І переформатували на процес достатньо прозорий. Тільки тоді ми будемо отримувати все необхідне для нас достатньої якості. Причому, підкреслюю, ці кошти, ці кошти простих людей, платників податків, які розходяться з усібіч. І це якби ще одна причина вважати, що влада має бути, вибачте, відповідальною і рішучою. Особливо, коли йдеться про не просто забезпечення, а про десятки, сотні і тисячі життів наших побратимів.